Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін повідомив, що під час телефонної розмови із директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Уільямом Бернсом у червні цього року вони здебільшого розмовляли про Україну і про те, як вийти з ситуації, яка була створена внаслідок нападу Володимира Путіна на українську державу. Наришкін, якому Бернс зателефонував з приводу заколоту Євгена Пригожина двадцять четвертого червня, вважає, що заколот Пригожина був виключно приводом для розмови про Україну, що директор Центрального розвідувального управління скористався ситуацією, щоб поговорити на ту тему, яка його дійсно турбувала. Однак насправді можна сказати, що швидше за все телефонним дзвінком директора Центрального розвідувального управління скористався сам Сергій Наришкін. Ми з вами добре пам'ятаємо, яка атмосфера панувала в ті години, коли вагнерівці йшли у напрямку російської столиці. Багато хто просто не міг зрозуміти, що відбувається. Як відомо, американське розвідувальне співтовариство дізналися про наміри Євгена Пригожина раніше, ніж вони почали здійснюватися. І тому директору Центрального розвідувального управління варто було, з його точки зору, обговорити ситуацію із директором Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, а також, що теж було важливим для Білого дому, підкреслити, що американська адміністрація не має жодного відношення до цього заколоту очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». І очевидно, що Уільям Бернс телефонував Сергію Наришкіну не для того, щоб поговорити про війну Володимира Путіна в Україні. Однак ситуацією скористався сам Наришкін, що ще раз демонструє, що принаймні у частини оточення російського президента є бажання шукати вихід з цієї ситуації, в яку загнав Росію і весь світ Володимир Путін своєю українською авантюрою. Втім, як можна було зрозуміти із висловлювань самого Наришкіна, ніяких реальних підсумків ці його перемовини із директором Центрального розвідувального управління не дали. Наришкін підкреслює, що умови для перемовин між Російською Федерацією і Україною щодо закінчення війни мають ще визріти. І це якось не перегукується із постійними заявами самого Володимира Путіна та його прес-секретаря Дмитра Піскова про те, що Російська Федерація завжди готова до перемовин, а от Україна, яку не пускають у переговірний процес її західні куратори, перемовин не бажає. Останнім часом, до речі, багато хто з відповідальних російських чиновників спростовує саму можливість перемовин з Україною. Серед них зовсім не тільки Сергій Наришкін, а й заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, якого часто називають справжнім голосом Володимира Путіна, і спікерка Верхньої палати Російських федеральних зборів Ради Федерації Валентина Матвієнко, яка зробила відповідну заяву під час свого візиту до Китайської Народної Республіки. Так що можна сказати, що очільники Росії вже не приховують, що розраховують не стільки на перемовини, скільки на довготривалу боротьбу із Україною. А всі запевняння у готовності Росії до переговірного процесу були швидше димовою завісою, в якій тепер, коли російський президент Володимир Путін остаточно ухвалив рішення щодо проведення війни на виснаження, вже немає ніякої навіть пропагандистської потреби. Разом із цим є очевидним те, що подібні погляди Володимира Путіна та його найближчого оточення на те, що війна на виснаження виснажить виключно Україну і дасться взнаки на політичну ситуацію у західному світі, а от Росію не виснажить, такої точки зору дотримується далеко не всі. Адже є абсолютно очевидним, що роки війни можуть вдатися досить серйозно і на інтересах російського політичного режиму, на його економічній спроможності, на його здатності підтримувати соціальну стабільність у Російській Федерації. А в тому, щоб режим Володимира Путіна зазнав такого краху, який, по суті, поховає під собою не тільки самого російського президента, а й його соратників і всю чекістську еліту, у цьому, звичайно, в Кремлі не зацікавлений ніхто. Саме тому, коли з'являється можливість перемовин із американськими очільниками, російські чиновники ці перемовини проводять. Саме тому так довго Сергій Наришкін розмовляв із директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів щодо України.
Це може переконувати американців в тому, що вони мають рацію, коли вважають, що після українського контрнаступу до перемовин, які мають закінчити війну Росії проти України, будуть готовими не тільки у Києві, звичайно, на умовах погодження Росії на відновлення територіальної цілісності України, але й у Москві. Однак таким російським чиновникам, які готові до консультації з Сполученими Штатами, залишається ще й переконати яструбів у російському політичному керівництві. Залишається переконати самого президента Російської Федерації Володимира Путіна, який бачить у довгій війні з Україною виключно самі переваги для свого політичного режиму. І це просто тому, що Путін завжди не звертав увагу на економічні процеси, що його цікавили насамперед процеси політичні. І тут, звичайно, досить важко пояснити далекій від економіці людині, а саме такою людиною є Володимир Путін, що довга війна з Україною може стати серйозним випробуванням для російської економіки. Якщо не сьогодні, то принаймні найближчими роками. Разом із цим, те, що Наришкін розповідає публічно про свої перемовини із Бернсом, ще раз нагадує, наскільки російське політичне керівництво цінує свої контакти із американцями. І наскільки Путін та його соратники болісно сприймають той факт, що після нападу Росії на Україну Кремль фактично бойкотований спочатку адміністрацією Сполучених Штатів, а потім і усім цивілізованим світом. Що спочатку від контактів із Володимиром Путіним відмовився президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, та й інші чиновники його адміністрації не поспішають розмовляти із своїми російськими колегами. А потім потроху від контактів із російським президентом та його соратниками почали відмовлятися і європейські лідери. Ось це небажання говорити, небажання визнавати Володимира Путіна, так мовити, царем гори, є серйозним ударом навіть по тому образу Росії, який Володимир Путін разом із своїми соратниками намагається вибудувати в головах шовіністично налаштованого російського населення, що нас всі бояться і всі бажають з нами розмовляти. І вже тому дзвінок директора Центрального розвідувального управління, який просто хотів поцікавити цього Сергія Наришкіна, чи не прийдуть озброєні бандити до його кабінету, викликав такий ентузіазм у голови Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і каналу Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!